Сереж, не хочешь этим дворниками помогать?
Наші помічники з Берліну. Бійці цього разу відмовляли, щоб ми приїжджали в гості, тому що тут стріляють. Я не знаю, чи вам чути це, але вибухи відбуваються постійно, і наші хлопці стоять тут на самій передовій.
І часто взагалі такі обстріли останнім часом?
О, без них навіть заснути не можна. Це замість колибельної, так.
Вже звикли десь?
Без пострілів тут навіть не заснеш. От сюди попало. Машини, слава Богу, цілі остались, без шкоди. Поверху било. Так.
Дякую вам.
Прошу.
Це на телебачення взагалі-то, на Полтавське.
Вася, залазь сюда! Перенось що-небудь. Полтава з вами!